Людоньки, всім привіт! Доволі нечасто на моєму каналі трапляються огляди автомобілів, відмінні від основних, таких як Audi, Volkswagen, Seat чи Шкода, від ВАГ-групи. І стається це не через мою палку любов до оголошених брендів, не через те, що я є власником автомобіля однієї з цих груп, а власне через те, що що нам замовляють, по суті, для пригону, те я і показую. Тобто, якщо ви хочете побачити огляд якогось автомобіля відмінного бренду, будь ласка, замовте, ми його для вас привеземо, я зроблю огляд, розповім про нього більш детально. Ну, але трапляються і певні дива через те, що декілька років я вже практикую публікацію автомобілів, які дилери, з якими ми працюємо вже не один рік, перевірені, можна сказати, наші друзі, знайомі з Німеччини, купують на аукціонах різного роду абсолютно автомобілі, і зазвичай ці автомобілі продаються в країнах або Шенгенської зони, або за рідким виключенням також приїжджають в Україну. Я говорю про більш дорогі бренди, більш дорогі марки, ніж ті, які ви могли бачити. Ще одна причина, чому ви їх так рідко бачите, це те, що навіть в Європі у відсотковому співвідношенні автомобілів більш дорогих брендів, ну, купують набагато менше. Найрозповсюдженіші класи – це D, C і B клас, це те, що купується в Європі. Я навіть скажу так, що в Європі ці автомобілі, там Mercedes, B M W виробляються, але продаються в основному великими кількостями на зовсім інших ринках, тому що Європа, вона вся, ну, якби така прагматична, підходить до вибору автомобіля економічно вигідно, скажімо так. Саме тому їх там доволі мало. Навіть в Україні дуже часто зустрічаються такі автомобілі в таких кількостях, яких в Європі ще треба буде пошукати. Сьогодні я хочу показати вам два цікавих автомобілі, можна сказати, автомобілі, які зазвичай купуються для власної душі, для того, щоб не просто якби долати певні відстані, а отримувати ще й задоволення від того, як ти проїжджаєш ці відстані. Це два автомобілі від компанії B M W, ікс чотири в дуже непоганій комплектації і B M W п'ятої серії п'ятсот тридцять D. Ці автомобілі викуплені дилером, вони знаходяться в Німеччині, і за бажанням, якщо вони вам по якимось характеристикам, параметрам підійдуть чи сподобаються, ви можете їх замовити, і я зі своєю командою допоможу реалізувати доставку цих автомобілів, повний супровід по розмитненню, і ви отримаєте автомобіль, який залишиться тільки поставити на облік вже в Україні. Він буде перевірений, гарантований пробіг буде мати чисту сервісну історію. Це автомобілі, зазвичай, які купуються з офіційних лізингових аукціонів, які проходили обслуговування на офіційному дилері. Умова найголовніша для будь-якої марки, не тільки там Volkswagen, Шкода, Audi чи Seat. І перший автомобіль, з якого хочеться почати, він доволі цікавий, це B M W X чотири у виконанні M сорок D. Тобто це М-версія, в якої спортивний диференціал, спортивні гальма, аеродинамічний обвіс, спортивні сидіння передні для пасажира і для водія, це спортивне кермо, купа спортивних всяких плюшок, якби, і Технічно і візуально він виглядає спортивно і дуже і дуже привабливо. Автомобіль має топовий практично двигун для свого виконання, звісно, дизельний, трьохлітровий, шестициліндровий з однією турбіною бі п'ятдесят сім Т, який видає двісті сорок кіловат або триста двадцять шість кінських сил. З даним двигуном автомобіль, який має, звісно ж, повний привід X-Drive, може від нуля до сотні розігнатися за цілих чотири і дев'ять секунди. Це доволі швидко для автомобіля такого класу, такого розміру. Це реально, е, ну, доволі непоганий показник. ікс чотири відноситься до класу ес ю ві купе, до якого також відносяться Mercedes-Benz джі ел сі купе, Porsche Macan, Range Rover Velar, Jaguar F-Type і їм подібні. Тобто це вже такий ексклюзивчик преміум, можна сказати. По наповненню опціями автомобіль також доволі цікавий, в нього є дуже багато всяких приємних плюшок, це і лед фари попереду, позаду, це head-up дисплей, всі оздоблення М, що ззовні, що всередині, кермо, сидіння, як я вже казав, скрізь є бірочки, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, кришка багажнику з електропривідом, є безключовий доступ, запуск з кнопки, є у автомобіля панорамний дах, цифрова панель приладів, із асистентів є розпізнавання дорожніх знаків, асистент утримання смуги руху, є звичайний круїз-контроль, естетична підсвітка салону, є навіть фаркоп з функцією складування, і у автомобіля в комплекті йде два види коліс. Оригінальні, звісно, ер двадцять один з літньою гумою і зимовий варіант, чорні колеса ер дев'ятнадцять, литі також з зимовою гумою. Обидва комплекти мають датчики фізичні контролю тиску в шинах, є секретки на колесах, ну і оскільки це в нас М-версія, потужна, якби вона має також і паливний бак більшої ємності. Автомобіль має небитий, не фарбований повторно кузов, без якихось пошкоджень, оскільки він ще затягнутий в матову синього кольору плівку. Його заводський колір — це є чорний карбон, карбон Шварц Металік, якщо брати так німецьку назву цього автомобіля. Його вартість з усіма витратами, включаючи доставку, розмитнення, сертифікати і постановку на облік, буде складати п'ятдесят п'ять тисяч євро. Пробіг автомобіль має сто тридцять з невеликим хвостиком тисяч кілометрів. Наступний автомобіль також від компанії B M W, це п'ята серія п'ятсот тридцять D в кузові джей тридцять один, тобто це в нас універсал виходить. Автомобіль доволі цікавий також по своїм параметрам, по наповненню. Це дуже цікавий двигун бі п'ятдесят сім, трьохлітровий, також шестициліндровий, з однією турбіною, який має потужність сто дев'яносто п'ять кіловат або двісті шістдесят п'ять кінських сил. Автомобіль обладнаний системою повного приводу X-Drive, і в такій компоновці він може розганятися від нуля до сотні навіть з дизельним двигуном за п'ять і вісім секунд. Доволі Непоганий параметр. Даний кузов було презентовано в жовтні-листопаді місяці дві тисячі шістнадцятого року, з дві тисячі сімнадцятого з лютого почалось його масове виробництво. Але конкретно цей екземпляр, який викуплено у дилера, було випущено одинадцятого місяця дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль за весь цей час набігав по Німеччині сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Звісно, проходив обслуговування у офіційного дилера. Він не має абсолютно ніяких пошкоджень по лакофарбовому покриттю. Рідна фарба, повторного шару не було ніякого. І так само, як і попередній, ікс чотири має реально дуже і дуже класний косметичний стан. Автомобіль обладнаний також автоматичною коробкою передач Steptronic. І от що хочеться сказати про даний автомобіль, що я б радив на нього звернути увагу тим, хто вже награвся, грубо кажучи, з ВАГ-групою. В нього був Гольф, там Passat з одним двигуном, потім навіть, можливо, купувався Passat з бітурбовим двигуном, якби. І люди покаталися і вже хочуть чогось іншого, чогось кращого. Хтось більше не хоче автомобілів від ВАГ-групи, вони їм здаються сірими такими невеселими. Будь ласка, от для вас якби автомобіль, який, по суті, дає доволі цікаві емоції. По-перше, має трьохлітровий двигун, чого ви в Passat не побачите. Тобто, по суті, п'ятірку B M W можна, не можна, а потрібно рівняти з Е-класом Mercedes. Якщо брати ВАГ-групу, то це Audi A шість, це в нас може бути Volvo S дев'яносто, Lexus E S, Jaguar X F, тобто це клас автомобілів, який називається Executive, тобто, якщо так правильно перевести, перекласти це слово, це щось типу представницький. Часто такі автомобілі купують керівники якихось компаній, держслужбовці, люди, які досягли якогось статусу і хочуть автомобілем його якраз таки підкреслити. Автомобіль п'ятірка дуже і дуже класно керується, тримає дорогу, вона не легенька, але при цьому вона залишається динамічною і доволі веселою. От якраз якщо комусь хочеться веселощів. Автомобіль в оздобленні Sportline, тобто в нього є наліпки на пороги, в нього спортивне кермо, в нього спортивні сидіння, не М-версія, але вже просто і незвичайна. Тобто це спорт-версія, лед фари попереду, лед фари позаду. В нього також присутній head-up дисплей на торпедо. У автомобіля цифрова панель приладів, доволі цікава мультимедіа, є навігаційна система, у автомобіля є вибір режимів їзди. Коротше, дуже і дуже цікаві опції, перелік яких ви можете також побачити в моєму телеграм-каналі або в Viber-групі. Посилання на них завжди є під моїми відео. Ви можете перейти, подивитися фото, подивитися детально перелік опцій, характеристик цих автомобілів. І якщо побажаєте якийсь із них придбати, будь ласка, можете звернутися до мене, я допоможу вам організувати, знову ж таки, весь процес. П'ятірка B M W в Україні з усіма витратами має обійтися в тридцять тисяч п'ятсот євро. Знову ж таки, це розмитнення, доставка і навіть постановка на облік. Отакі автомобільчики хотів вам сьогодні продемонструвати, де через декілька днів будуть опубліковані ще два цікавих автомобілі, які викуплені дилерами, і вони на даний час знаходяться в Німеччині. Повторюсь, це не автомобілі з наявністю в Україні, це автомобілі, які вже перевірені, по яким є розуміння, в якому вони стані, і ми розуміємо, що їх придбання буде доволі простим, доволі швидким.
Можемо гарантувати якби до десяти днів доставку і розмитнення в Україну, і передачу своїм новим клієнтам. Тому, якщо вас такі автомобілі цікавлять, будь ласка, можете звертатися. Подібні автомобілі також по сайту Mobile точка de ви можете підібрати. Мої колеги, які знаходяться в Німеччині, проживають там, працюють, поїдуть, перевірять ці автомобілі. Так само можемо для вас їх доставити в Україну. Якщо відео автомобілі були вам цікавими, сподобались, не забудьте натиснути під відео вподобайку. Напишіть свої думки, коментарі, які б, наприклад, автомобілі ви ще хотіли б бачити на каналі. В коментарях залишайте цю всю інформацію. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.